Вітаємо! В ефірі програма «Народження літератури». Ми в гостях Малюк Котя, наш улюблений журнал. Дякуємо редакції цього журналу за такий подарунок. Ми з великим задоволенням, з великою радістю будемо читати в ефірі та на наших заняттях гуртків «Точка зору», «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова улюблені сюжети. І наш Семенчик також активно слухає, читає, вболіває. Молодець. Авторка Ольга Лапушена. Сюжет має назву «Безцінні намистини». Колись давно люди навчилися писати і почали занотовувати свої думки, спостереження та вигадки. Саме в ті часи на світ народилася література. Тоді вона була ще зовсім маленькою дівчинкою. Її все на світі цікавило. Вона пізнавала все більше і більше, зацікавилася релігією, наукою, культурою і творчістю. Але найбільше за все література полюбляла казки. У літератури була величезна кількість шаф, у яких вона зберігала різноманітне вбрання. Там були і класичні сукні, і комедійні, сумні, і радісні, сірі та чорні, білі, і навіть строкаті. Кожного разу, коли в світі народжувався новий літературний твір, у літератури з'являлася нова сукня. І чим популярнішим ставав цей твір, тим довше вона носила ту сукню. З часом гардероб літератури настільки розрісся, що справжнім спасінням для неї стала поява комп'ютера, в якому вона змогла зберігати частину свого вбрання. Це був розквіт літератури. Та згодом трапилася біда. Люди розлюбили читати. Розлюбили.
Всі свої книжки вони віддали в макулатуру, де їх переробили на чистий папір. Сукні у шафах літератури почали зникати, і з кожним днем їх ставало все менше і менше. Та це ще не найстрашніше, що трапилося. Найстрашнішим було те, що літери через те, що їх не використовували, почали зникати. Адже, окрім того, що люди припинили читати, вони ще й через лінощі та брак часу не дописували слова до кінця, а фрази кидали незакінченими. Помітила це література і злякалася, що також може зникнути. Прихистила вона тоді залишок літер в чарівних намистинах, нанизала їх на міцну нитку, зробила намисто і одягнула на шию. І відтоді ділилася ними лише з тими, хто збирався написати щось дійсно варте уваги. Та мало хто хотів писати хоч щось. І література заснула глибоким, міцним сном. В ту саму мить світ втратив можливість писати. Більше того, літери зникли у вже надрукованих виданнях, спорожніли книжки, зникли всі написані тексти. У світі розпочався страшенний безлад. Адже також зникли і всі документи, вся наукова література. Складно стало телефонувати, адже тепер ніхто не знав, де чий номер. Всі телефонні номери залишилися без підписів. Та найбільше постраждали діти, адже замість казок у книжках відтепер були лише порожні сторінки. Звісно, дорослі намагалися казки розповідати, та вони їх так давно не читали, що зовсім забули зміст. Настали страшні часи. І, мабуть, світ так би і загинув, якби не одна дуже допитлива дитина, котра дуже любила читати. Вона підійшла до полички з книжками, взяла найтовстішу з них, розкрила і, дивлячись на порожню сторінку, вголос почала вигадувати нову казку. Жили собі літери.
Класні ілюстрації, не можу не показати в ефірі. І як тільки дитина це сказала, література пробудилася. Літери були дуже потрібні людям, але ті не цінували їх. Тому літери засумували і втекли від людей, продовжувала дитина. Література розплющила одне око. Без літер люди залишилися беззахисними і безпорадними. Вони усвідомили свою помилку і почали вибачатися перед літерами та просили їх повернутися. Література позіхнула. Якщо ви знайдете принаймні одну людину, що любить читати, відповіли літери, ми повернемося. Ми знайшли її. Вона зараз вигадує казку, відповіли люди. Повертайтеся, будь ласка. Тоді літери пробачили людей і повернулися. Література солодко потягнулася, радо усміхнулася, повністю прокинулася, дістала з шафи нову сукню, причепурилася, і в ту ж мить усі літери повернулися на свої місця. Потім вона уважно придивилася до дитини з книгою в руках. Потім вона уважно придивилася до дитини з книгою в руках. Привітно помахала їй рукою і більше ніколи її не залишала. Ось така чудова і дуже повчальна казка, авторка Ольга Лапушена. Безцінні намистини. Ми бажаємо нашим любим глядачам, тим, які в Україні особливо залишилися і в Харкові, в області, і тим, які зараз тимчасово перебувають поза межами рідної країни, Знаходьте можливості для читання. От ви щойно дізналися, що буває тоді, коли люди перестають читати. Насправді, це дуже така цікава, актуальна проблема, і ми в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» започаткували таку рубрику, коли будемо по можливості потрошку читати улюблені сюжети з улюблених книжок, улюблених журналів, тому що сучасна освіта – це пізнання світу. І я, як автор ідеї міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», про це завжди і скрізь говорю і не перестаю повторювати, що сучасна цивілізація, сучасна молодь, вона трошечки так іноді обділена процесом читання, тому що сучасні гаджети, смартфони, ноутбуки, телефони, комп'ютери, вся ця техніка, це дуже класно, коли вона є, коли вона працює, щоб був доступ до інтернету, але, знаєте, почитати живу книжку, навіть коли вимкнули світло, то наші автори, наші гуртківці, вони роблять якісь маленькі малюнки, чи малюнки до коміксів, чи Наталка Зуєва створила малюнок «Україна у пітьмі», такий доволі філософський, креативний сюжет, знаєте, щоб ми з вами не впадали у відчай. І саме от коли Україна без світла опиняється на якийсь проміжок часу, то варто взяти улюблену книжечку і почитати хоча б уривок. І тоді література ніколи нас не полишатиме. Це без сумнівів. Дякуємо редакції «Малюк Котя». Такий класний журнал. Ми створили цю рубрику саме для дітей та батьків, не тільки тих, хто займається в гуртку «Точка зору» та в гуртку «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова, а також для всіх наших любих читачів і глядачів. Ми дякуємо митцям, видавцям, що маємо можливість нині продовжувати таку естафету творчості і хочемо побажати кожному з нас миру, злагоди і такої хвилинки радості і щастя у творчості саме в процесі читання. Дякуємо за увагу.